Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lolly.
Наталя Забіла, "Вередливі жабки". Очеретяна хатина біля річечки була, і жила у ній родина не велика, не мала. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Так би жити й поживати. Та чомусь одного дня почала вередувати дружна жаб'яча сім'я. Тут вода занадто чиста, комарі якісь дрібні, на лататті ніде сісти, буркотіли цілі дні. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Десь вони почули мову про якийсь недальній край. Там калюжа є чудова, а навколо справжній рай. Що ж тут думати гадати? Швидко все забрали з хати, в хуру коника впрягли, хто що може потягли. Йдуть, йдуть, стомились дуже. Та скінчилась довга путь. Ось нарешті й та калюжа. Оселились і живуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ще до осені далеко, час минає, тільки враз жахлива спеки дошкуляти почала. Стала сохнути калюжа, менша й меншає щодня, гірко плачеться і тужить бідна жаб'яча сім'я. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Ой, рятуйте, ми загинем, що робити без води? Й надала ж лиха година переїхати сюди. Геть звідсіль, і в тую ж нічку тільки спека уляглась, швидше знов на рідну річку вся сімейка потяглась. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Цілу ніч ішли невпинно і на ранок прибрели в очеретяну хатину, де колись вони жили.
Ранок весело іскриться, і комарики гудуть, і тепер нікуди звідси мандрувати вже не йдуть. Жабка дід і жабка бабка, мама жабка, тато жабка і веселе маленя, жабенятко жабеня. Діти, вам сподобався вірш? А чому жабки були вередливими? Так, бо думали, що їхня річка не надто гарна, і вирішили переселитися до калюжі. А як ми з вами знаємо, калюжа має властивість випаровуватися. Тому треба цінувати те, що маєш. Але, на жаль, розуміння справжньої цінності приходить тільки тоді, коли це втрачаєш. З цього приводу є гарне українське прислів'я: «Гарно там, де нас немає».